Вікенд нової української музики.
Один із найпродуктивніших артистів хіп-хоп сцени України Нестор просто зараз з нами в студії. Привіт, Несторе.
Всім привіт, дуже радий тут бути. Привіт, Ксенія. Дуже приємно тебе бачити вживу і чути.
Привіт, привіт! Я теж дуже рада тебе бачити і відчувати в нашій студії.
Я нічого не вживаю. Я а, маю навколо дуже багато класних, люблячих людей. Мене поважає, підтримує моя сім'я. Просто я пишу не тільки про себе, я пишу про світ і про людей, яких бачу. І, бо в мене дуже сильна емпатія до всього навколо. Тому не варто сприймати кожен трек як щось моє особисте, бо це може бути особисте, але з точки зору емпатії, просто тому що це мене торкає.
Ти в інстаграмі підписаний як whatswrongwithyu, що перекладається, що з тобою не так. Ти собі часто ставиш це запитання?
Mm, так, ставив раніше, коли е, відчував неприйняття мене соціумом або навколишнім середовищем, однокласниками. Я задавав собі це питання, тому що, ну, ти такий в моменті думаєш, може зі мною щось не так. Ну, в такому плані. І часто мені задавали таке питання, коли в мене було дуже багато, ще більше, ще жорстче, жорстче меланхолічної музики, мені також задавали такі питання, тому що деякі люди не розуміли, чому так багато меланхолії. Чому це іноді така меланхолія, що її важко назвати меланхолією, це щось ще більш темне. От якось так і вийшло.
Якщо ти співаєш на такі теми, то як це має працювати? Ти таким чином позбуваєшся своїх страхів? Чи
Так, я просто е, сам по собі меланхолічна людина, я спокійний, але меланхолія не робить мені нічого поганого. Просто це мій темперамент, це мій характер, це е, моє бачення світу. Світ, по тому, що я, ну, знаю, що в світі дуже багато класних і добрих речей, і людей, і всього, але чомусь от мій мозок, моя психіка, вона направлена на саме таку як емпатію до болю, до світового болю, до болю людей навколо, до власного якогось болю.
оця емпатичність твоя, і цей сум і меланхоліч... меланхолійність, вона є тобою? Тобто це є ти справжній?
Так, так.
Чи, чи це ліричний герой?
Це є я. Це є повністю я. Я при тому, що я можу, ну, я можу дуркувати, я можу е, постійно вкидувати якісь жарти, якісь е, каламбури, можу зовсім дуркувати максимально, це знають люди, які зі мною спілкуються, дружать. Але такий мій характер. От я от такий, мені поєднується і меланхолія, і е, клоунада, так скажемо. <laughs>
Здатність до емпатії – це ознака емоційного інтелекту?
Я думаю, так. Але в, у всіх речах, так само, як і у психіці, і в, ну, в будь-яких аспектах, повинна бути золота середина. І іноді мені не вистачає знайти цю золотої середини, і я дуже сильно переживаю за якісь речі, і це мене давить, грузить. Тому треба вчитися бути емпатійним, але іноді зупиняти себе для того, щоб мислити більш раціонально і холодно, тому що деякі ситуації потребують саме холодного мислення для того, щоб їх вирішити.
А як щодо позитивних емоцій, і що може підійняти тобі настрій?
Та будь-що. От я зараз тут, в мене підійнявся настрій. Я можу купити собі морозива, і в мене підійметься настрій. Я завжди радуюсь зранку, тому що я встану і буду пити каву, а я люблю каву. І я, мене це під... я, я підіймаю зранку, я бачу свою дівчину, у мене вже гарний настрій. Ну, дуже багато речей. Навіть якась смс-ка, якесь е, е, одне слово мені вже може підняти настрій.
Помітила таку тенденцію, що останнім часом артисти беруться із блогерів. Тобто вони накопичили собі аудиторію і такі вирішують: о, хочу ще більш бути популярнішим, стану зіркою, буду співати. І от в студії в них виходить ще більш-менш, а коли ти приходиш до них на концерт, вони вже на другій пісні не здатні допрацювати свій матеріал. А чим ти займався до того, як стати артистом?
А, <laughs> я займався танцями.
Якими?
дванадцять років народних танців в народному ансамблі «Веселка».
Чудово!
У мене,
Тобто ти можеш зробити гопака.
<laughs> да, у мене є навіть диплом про закінчення позашкільної освіти, ну, випускника. Я займався танцями, займався паралельно фотографією, моделінгом, писав вірші і, і потрохи музику починав писати.
Як гадаєш, митець має страждати, щоб творити?
Раніше я думав, що так. Не знаю, як зараз. Раніше в мене була прям якась палка двох кінців. Я страждаю, пишу музику, і в мене був страх, що якщо я не буду страждати, я нічого не напишу. Така була штука. І ніби я повинен мати погане життя, в мене повинні бути погані батьки. Типу, знаєте, щоб це була класична історія на Вікіпедії е, якоїсь, не знаю, музиканта. І... Але це не так, і в мене зовсім інше життя, і я це вчасно зрозумів. Е, і мені це, ну, допомагають цьому, знову ж таки, ці люди і моя дівчина. Я зрозумів, що мистецтво не повинно бути не завжди важким, не завжди страждання повинні, повинні його підживлювати.
Ну, дійсно, мають бути і веселі пісні. Друзі, просто зараз у творчості Нестора з'явиться перша, <laughs> перша весела пісня.
Да.
Ми для вас приготували музичний номер, отже, готуйте долоньки до оплесків, зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» Ксенія Івась та Нестор. Весела пісня. Я прокинулась сьогодні, я знайшла свій дзен.
Одягнулась по погоді і одяглась. Несторе, а як твій день?
Так сильно сміюся, і це не до зриву. Дивлюся на тебе, ти дуже красивий. Дивлюся на тебе, і ти дуже мила. Очі, як сонце, маленька дитина. Треба радіти, казав мені Саня. Я ще не вмію, та скоро засяю. Мої проблеми, їх вітер здуває. Лягаю на землю і посміхаюсь.
О, як гарно! Дякую тобі за цей класний дует.
Дякую тобі. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик для того, щоб не пропустити нові випуски і завжди надихатися ще одними артистами, людьми на Радіо Промінь.